маємо відчитатися перед КРУ за те, як ми саме видаємо набори, да? Хто отримує і так далі. Так далі. Для цього є, повинні бути підтверджуючі документи. При цьому, поэтому я звертаюся до всіх і прошу, якщо ви там є, там їх небагато таких людей, які там не бажають, щоб ці документи для отчету ми брали, будь ласка, ваше право, просто зайдіть, сидіть вдома, не приходьте. І все буде гаразд.
Бояться, що їхні персональні дані десь підуть.
Ну, є різні люди. Ну, понятно, що ми зробимо, робимо копії. У нас, а бувають ще такі сьогодні люди, які приходять, кажуть, ну, учет, ведеться повністю облік, тому прошу вас серйозніше відноситися, ну, і, і надо иметь совесть, да, вот в этом случае. Якщо, якщо ну, ви отримували, то є люди, які не отримували. О.
Да, до сих пор є люди, які по першому разу отримали.
Багато людей, які по першому разу, тільки перший раз отримують. Так, так що я прошу на це звернути увагу і, і ще хочу сказати, що всім хватит, поэтому не стоит стоять в очереди, когда там такі огромні очереди стоять, вони всі толпятся. Не треба цього робити. Будь ласка, можна прийти і через дві-три неділі, і вже коли не буде черг, прийти, попити водички, поміряти тиск і отримати свій набор. А взагалі, ну, дійсно, там практично всі люди довольні, всі е, дякують, багато теплих слів.
Ну, позитив.
І я хочу, ну, хочу сказати, що ми це робимо. Зараз там багато почали там, <clears throat> там е, теж там що стосується, наші є опозиція, там опоненти, які там нічого не роблять, а дивляться, що ми робимо, і у них підграє від цього, там пишуть там про щось, щось там, щось, вони там роздають щось. Я хочу відповісти одним словом, що не одним словом, а відповісти тим, що, ви знаєте, можна когось там укорять про те, що там хтось перед виборами щось роздає. А ми працюємо всі п'ять років. Ми, ми працюємо п'ять років, ми, не, ми постійно працюємо. От, нема зараз виборів. Ну, що зараз вибори є? Немає і не буде виборів. Вибори будуть через три роки. А ми працюємо, тому що ми прийшли працювати. А той, хто каже, що <laughs> ну, вони по самі судять, що перед виборами щось роздавали там, <laughs> а тут, ну, а тут, виходить, прийшла команда, вона працює. Працює, постійно працює. І вони не розуміють. Вроді, може, щось вони знають, може, <laughs> щось вони... <laughs> На самом деле ніхто нічого не знає, просто треба працювати постійно. Постійно треба Ходить на работу и работать. И, вот, и тогда будет все, все гаразд. Вот, поэтому, так, друзья, вы тут мне со мной здороваетесь, э, говорите мне доброго дня, доброго дня. Я пропустил, тут я... Так, давайте, Нина Шевченко, Лина Ткаченко, добрый день. А, так, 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 э, Галина Шумила, доброго дня. Наталья Орлова, добрый день. Наталья Вдовиченко, добрый день. Наталья Шевчук, добрый день. Когда включите уличное освещение, Одесса вся освещается. Ой, що стосується, да, вуличного освітлення, десь я вже чотири-п'ять разів розповідав про це, да, що ці питання приймає рішення військове командування. Не, не дають нам поки дозвіл включати вуличне освітлення, хоча я за те, щоб його ввімкнути. Більш того, Наталія Шевчук, провели ми опитування на нашому телеграм-каналі. І майже п'ятдесят на п'ятдесят відсотків розділилися. Так, Татьяна Анатольевна Королева, доброе время суток, уважаемый наш мэр и всей громаде, добрый день. Олег Захоба, добрый вечер, терпение, Олег. Алла Белус, доброго дня. Так, у нас вже зібралося багато телеглядачів. Вже так, поэтому, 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 тому, тому ми передаємо слово Андрію Івановичу.
Тому може.
Андрій Іванович, будь ласка, по завданням, що ми виконали, давайте. А я поп'ю, поп'ю кави. Наталья Шевчук, спасибо за ответ. Пожалуйста, Наталья.
Так, доброго вечора всім. Е, Були проведені з минулого, ну у нас минулий прямий ефір був у п'ятницю, тому е, на вихідних е, не встигли дуже багато зробити, але по е, тим прямим ефірам, які були до п'ятниці, вже е, є в нас виконані роботи. Е, Я частину на, на них відповів, вже на частину тих відповів в п'ятницю. У нас залишились роботі, роботи, які на цьому тижні будуть виконуватись М Ц «Благоустрій». Це пісок під бортами, це вулиця Лазой Гагаріна. Вже проїхались, подивились. Ми зараз е, на ремонті у нас трактор, ми закінчуємо, запчастини отримали, все закінчимо і на цьому неділі виконуємо. Е, Підрі... Е, покіс трави, це Південна тринадцять А біля магазину е, Асорті. Виконуємо теж на цьому тижні. Завтра приступлять до цієї роботи. Зараз по сонячній передвигаються і дійдуть якраз до магазину. Е, Плитка на Миколаївській, що напроти оптики. Завтра вже буде підрядник, у середу починаємо роботи. Я думаю, що на цій неділі ми її закінчимо, там не, не дуже великий об'єм. Вулиця Перемоги, сквер наш на, навпроти трьох фонарів. Сьогодні ці роботи виконуються, там приберуть сьогодні все сміття.
Так, е, Шевченко одинадцять, на проводах е, висять е, гілки. Е, Рест мені вже сьогодні відчитався, що вони вже виконали ці роботи.
Ну, я теж я сьогодні наблюдав, як вони спостерігав, як вони роблять, вони забирають після себе, вже забирають.
Сьогодні. Да, да, ми вже з ними домовилися, що вони не лишають по змозі.
Є, є контакт, є.
Да, да, є у нас контакт. Так, так вулиця Тіверська, підсипка, це біля кладовища, то що ми повинні на, цій, на цьому тижні теж ми це виконуємо. У нас якраз ми чекаємо на ремонт нашого, нашої спецмашини. Так, минулий прямий ефір у нас було питання Кишинівська сорок шість по каналізації. Два тижні звертаються, водоканал не має контакту. Дивіться, проробили ми це питання. Переписка по Кишинівській сорок шість вже дуже давно йде, не тільки ці два тижні. Дивіться, в чому там питання. У вас є підпор, так називаємо, тобто у вас насосами викачується це нижче нашого колектору, що розташований, що прокладений по вулиці Кишинівській, і промежуточним двигуном насосом викачується в наш колектор. Коли зупиняється на якісь технічні обслуговувані роботи К Н С два наша, у вас там виходить підпор. І стічні води ви не можете викачати в саму каналізацію, в основний наш колектор. Тому вам було запропоновано поставити клапана, обратні клапана, такі, які під цей підпор тримають. Це розпространена така дуже робота, тому там вам треба виконати. Ну, там, скоріш всього, хочуть за рахунок водоканалу виконати ці роботи, але ж це ваша е, сама ветка, ну, частина цього колектору, це вона ваша, ви самі прокладали її, тому там питання нема. Хто нею користується, то можете скинутися і виконати. Водоканал готовий вам виконати ці роботи, там питань нема. Мені все розповіли сьогодні техніки, як виконуються такі роботи, нічого насправді нема. Якщо у вас немає розуміння з водоканалом, приходьте до мене, на, я вас состикую і допоможу вам в виконанні цих робіт. У мене все, дякую.
Ну, на самом деле, да, все, все просто. Якщо вже, да, ви прокладали, я пам'ятаю це запитання, запитання, яке задавали, закупіть обратні клапана, водоканал вам їх установить сам.
Там нема питань.
І все буде гаразд. Так, Александр Митов, добрый день. Привет Ильичевску, Александр. Александр Болотин, добрый. Де?
Ну, опять є пріоритетність.
Хочуть почути відповідь.
Які Київ зараз ремонт, ну, за які кошти?
Це який? Це про доброго дня, щоб не було черг на видачу гуманітарної допомоги, передайте, будь ласка, для видачі пенсіонерам в територіальний центр, який там обслуговується. Ну, Лідія Відута. Лідія, ви не праві, тому що е, територіальний центр не зможе таку кількість видавати. Це, це ну, ви не розумієте навіть це, скільки там треба видавати в день, там формувати десь приблизно в день по п'ятсот пакетів.
Це дуже велика робота, багато
Територіальний центр сам собі там розбирається, але він просто захлібнеться. Не, не може територіальний центр витягнути таку. Там буде, там буде душо, душеубіття в територіальному центрі. Будь ласка, ви не розумієте, ви просто прийдіть, подивіться, що в Домі культури на таким великим, на великій базі неможливо зараз робити, де є і стільці, і вода, і так далі. На, в територіальному центрі ви не розумієте, там неможливо це зробити.
Ви, якщо можна добавлю, можна не тільки прийти подивитися, можна прийти і допомогти навіть.
Да. У нас в Домі культури працює куча персоналу, ще й куча волонтерів.
Хто бажає, має таке бажання, може прийти і допомогти.
І там повинні бути такі, е, ну, квадратура така должна бути.
умови.
Де там в територіальному центрі там нема, там, на вулиці вони будуть їх складувати, що ли, ті набори. Продукти, да.
Проробляли це, цей варіант, але неможливо, це ж великі.
Та нет, конечно. Ой. Ладно, то на...
Та
Давай, це буде
Я ж не давай, це вже такі.
по причалу там. Так. Сейчас я буду этот, дивлюсь. Так, це було. Давайте по питанням. Добрий день. А що з сиренами тира четвертая школа Казацкая? Ну, перевіримо, що сиренами тира.
Работает.
Ну вот Виталий там живет, говорит, что все работает. Ветер, вітер там міняє напрямок, то, то не чутно.
Напрямок там.
Ну, вроді, вроді все в порядку.
Я спілкувався сьогодні з
Світлана Шуліка, добрий день. Обіцяла надати відповідь по десятому класу шостої школи. Дякую. Світлана, да, надаю відповідь вам. Обіцяв, надаю. Значить, станом на п'ятнадцяте нуль восьме двадцять другого року планується відкрити в усіх закладах загальної середньої освіти міста по одному десятому класу, крім закладу номер два. Ви запитуєте, а, і в академічному ліцеї два десятих класи. Тобто, ви спрашуєте про шосту школу, в шостій школі буде один клас десятий. Світлана. Значить, во всіх школах нашого міста планується відкрити по одному десятому класу, окрім другої школи. Льоха Веліксар, добрий вечір. Так, у мене, давайте, будь ласка, запитання. Запитання можете, можете писати.
Так, пише Олександр, що на подстанции возле Поляны Казацкой не работает. Окей, давайте тоді, Олександр, ми перевіримо. Перевіримо.
Там у нас на Т П ж.
Да, там на, на, там, вот, на ТПшки.
Сейчас я
І сьогодні тихо не було.
Олександр, ми візьмемо в роботу, этот, я вам наступному вже відповім, що з, що з, з сиреною на возле Поляни на подстанції.
Тихо не було ночі включити.
Я знаю, що там є, там ми ставили. Так, давайте питання, ще які у вас є?
Поки що немає.
на Казацькій сирена, що з нею там працює, щось кажуть, тихо.
Ну, я сьогодні тихо чув. Сразу.
Тихо.
Я їздив додому якраз було.
Ну, зараз з'ясуємо, що з, що з сиреною.
Ага.
Щас, этот, якщо зламалося, ми будемо ремонтувати. Не,
Вона взагалі не працює. Угу, все, все, дякую.
не працює, так? Да? Що не працює?
Е, у нас доступ там е, ресовський, енергетик завтра буде, відкриють нам доступ і перевіримо, що трапилось там на підстанції.
Ну, чули, да? Там доступ РЕС дає. Завтра буде енергетик РЕСа, нам відкриють, і ми е, туди, наш спеціаліст туди пройде і, і подивиться.
Доступ, да.
Так, э, пишет нам Николай Синица, предлагаю, нужно установить причал, причалы конца улицы Михайловской, откуда ходили катер и ракета в Овидиополь в затоку, а, а закапывать деньги плитку отложить до более благоприятных времен. Катер пусть. Николай, причали, которые, які ви кажете в кінці вулиці Михайловської, вони не належать Білгород-Дністровській громаді. Тому ми їх не, не маємо можливості встановлювати, вони чужі. Вони належать, як там, до
Миколаївський морський річний порт.
Миколаївський морський річний порт, пароходство, там, вони належать не нам. Тому прораховували ці моменти, ці питання, ми не можемо ми там нічого робити. Якщо
Олег Вікторович, є питання. Аня Рудницька. Скажіть, будь ласка, чи відомо вже, які школи будуть працювати точно?
будуть працювати ліцей, працювати онлайн,
Ну, не запитали онлайн. Ну, це наші, які ми повністю можемо.
всі школи будуть працювати, але там туди ті школи, які саме будуть діти ходити, це ліцей, це совхоз, школа, сад, це третя школа.
Перша, от тут відповідає Таня Бродікар, перша школа, третя. Перша школа під великим питанням, там Д С Н С може нам не погодити, тому що близько розташована об'єкт, да,
Від військового об'єкта. Вона е, там критерії всі підходять, і разом з тим там є, е, це- є близько військовий об'єкт. Тому може, може перша школа під питанням, а школа номер три, совхоз, школа, сад і ліцей, вони будуть работати, працювати е, очно.
під питанням.
Вони будуть.
Садочки далі вже пишуть. Які, підскажіть, які садочки працюватимуть.
Ірина Соколова.
Э, Максим Мазуренко. Виталий Викторович, ко мне как депутату поступают опять заявки на получение продуктовых наборов от жителей, которые не имеют физической возможности явиться за этой помощью. Готов опять в свободное от работы время оказать помощь в развозе доставки. Переможно возьму на себя. Максим Борисович, через місяць будемо займатися розвозом продуктових наборів. Е, Наразі е, продуктові набори видаються тільки тим, хто приходить е, до, до пункту видачі. Через місяць будемо займатися розвозом продуктових наборів. Наразі такої можливості немає. Ирина Ластовирова. Добрый день, когда уже маршрутки будут ходить до двадцати тридцати? Ну, запитаємо у перевозчика, поки вони не, пл- не планують у нас ходити.
У них, ну, там теж обмеження є у часі, це ж треба приїхати назад, закінчити рейс, здати автобус і добратися додому ще людям.
Автобус, да, і тому перевозчик, да, виставляє свої условия.
Запитують щодо п'ятої школи.
Там нема укриттів.
П'ята школа, як і другі школи, не можуть працювати, тому що там нема укриття. Э, Татьяна Лоза. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, что с уличным освещением? Рано темнеет и очень темно. Татьяна, я вже розповідав, що нашим тут військовим коман- командуванням, е, військовою, е, рай- військовою адміністрацією було прийнято рішення, е, і друге рішення ще не приймалося. Я вже сьогодні це розповідав.
Ну, не рано час темніє. Темніти буде рано взимку, от зараз ще не рано.
Ну да, ще поки не рано.
І під, з- про садочки, е, які у нас будуть працювати садочки.
Е, с- У нас будуть, ой, буде працювати садок на совхозі. Там будуть створені чергові групи, і всім, хто забажає відправити дитину до дитячого садочку, ну, будь ласка, на совхоз, е, там бу- будемо там робити базу. І тут там більш, більш-менш там безпечне місто на совхозі.
Наразі ми планували перший садочок, що відкривати, але вже доробляємо ремонт е, підвалів е, в ш- в школі сад.
В школі сад. Тривають роботи, три бригади там працюють.
Тому я, я просто прошу вас ще там дві, два тижні е, потерпіти, і вже ми будемо там ос- робити основу, там будуть роботи, не одна буде група, там буде багато груп чергових, і будемо там робити е, місця для діток. Дітки будуть тоді ходити, тоді, туди ходити в садочок. Так. Е, Будь ласка, запитання. Якщо є запитання, задавайте, будь ласка. Е, Що у нас ще є і по новинам? Андрій Іванович, що у вас по питанням?
Питань таких не тут одне, одне одному відповідають щодо там телефонів, таке між собою, але ну, да, вони між собою там
Мгм. У нас тут переписують все.
Так, ну е, це, звісно, хорошо, можна тоді включати чат, і ви самі собі будете відповідати на питання. Так, Ирина Ластовирова. Спасибо за ответ, просто уже рано темнеет. Работа до двадцати, не освещение маршруток. Э, как-то страшновато ходить. Е, Ну, не ми приймаємо рішення щодо освітлення в місті. Його, більш того, я ще раз вам нагадаю про те, що ми з вами е, да, поки проводимо кілька консультацій.
Є така допомога.
Е,
малозабезпечені, ну це треба там вже.
Я, е, є Зеленка Діна Андріївна, вона відповість на ці питання. Тому я ж, ну, бо що там вони вели окремі перемовини, і я там не знаю, як ще у них до сейчас, как они там поставляют эти помощь, есть она сейчас, нет, мне сейчас неизвестно.
Там категорії є.
Що ми ще зайнялися пенсіонерами і працюємо по, за- по пенсіонерам. А Зеленка займалася переселенцями та мало- незахищеними верствами населення. Так, ну сьогодні у нас небагато запитань. На телеграм офіційний по поводу того, що купатися заборонено і, розумію, вони плаваючі, вони мігрірують там з одного місця в друге, і перед вами хтось е, купався і там все гаразд, це, це не значить, що ви можете не, не, не знайде. Тому в лимані у нас вода, вона не солена і багато-багато вредних бактерій там плавають.
А водорослі гниють неділю.
Попередження, то що замінування, десь комусь і хтось каже, що там є місця. Дивіться, міни мають такі властивості в піску мігрувати. Тобто, якщо хтось і бачив або якийсь знає, то не треба вірити, що вони тут є, там немає. Це насправді не так. І ті міни, які в воді знаходяться, є, які плавають, вони там вони замулюються піском і остається один палиця, яку тільки тронули, і вона вже приводиться в дію. Тому і помітити її неможливо, що і, скоріш всього, відбулося.
Так, Аня Трач пише нам: большое спасибо за ответ, терпения, успеха вашей команде, мирного неба. Спасибо, Аня. Ксена Миколаївна пише нам теж, відповідає тут на питання, яке нам задавали.
У нас є запитання. Ирина Буша, доб- добрый день. Можно ли вывести хотя бы один канализационный колодец на улицу Межевая? А дальше мы за свой счет подключимся. Выкачивать яму каждую неделю уже нет сил.
Ні, неможливо. Це охорона об'єктів централізованої локальної очисних споруд. Але розглядаємо, що можливо, це ми розглядаємо.
Алла Молочная пишет: добрый день, Виталий Викторович, вопрос по поводу истока. Каждый день черный дым из трубы, дышать невозможно, потом копоть потом слоем на подоконнике. Алла, вже ми декілька разів з вами спілкувалися по поводу істока і труби, де йде чорний дим. От, ми з вами показували всі, які ми написали заяв до екологічної інспекції. Вона нам вже відповіла, відповіла, написала, що поки війна, вони не виходять на перевірки. Ну, так, да.
М.
Разом з тим, да, разом з тим, мені вдалося поспілкуватися з руководством істока. Я особисто э, попросил, да, щоб вони як можна швидше ці, ці. Тому, на жаль, ми одразу це питання вирішити не можемо, да, і не ми це повинні вирішувати, да, це є відповідні служби. Но ми розуміємо, що вже всі привикли, да, що мер за все відповідає. Хоча, ну, за це не відповідає, але повинен теж якось придумати щось, як вирішити. Тому я надіюсь, що у нас е, руководство цього підприємства дійсно нас там протягом місяця. От. Ще раз, ще раз вам нагадую про те, що ці, ці питання екології, вони не належать до компетенції мера, там, Криштопова, там, ще чогось. Є відповідні служби, інспекції, які повинні слідкувати за викидами, нормами там, і так далі. І так далі. Ну, тому, Алла, будемо сподіватися, все буде добре.
Зинаида Комиссарова пише: "Слава Богу, что мало вопросов, значит, хорошо работаете". Николай Синица: "Голосуем за свет в городе". Хочете, Николай, проголосувати? Ми вже голосували за свет в городе. Ксенія Кудрявцева, добрий день. Э, Ксения Кудрявцева пишет: "Рада видеть вашего прекрасного зама, Андрей Иванович. Вас рада видеть".
Спасибо.
Да. Добрый, Инна Щербина. Добрый день, уважаемый мэр. Я как-то писала на прямой эфир по поводу Первомайской одиннадцать, подвал, и решила сделать кры... И решили сделать крышу вместо заезда. Пока тишина, никто ничего не делает. Первомайская.
Першотравнева одинадцять, да?
Да.
Завдання давав, але не перевірив, перевірю.
Інна, ні, там дійсно е, працюють зараз ЖЕО, це ЖЕО, вони роблять криші. Всі. Ми зараз, ми зараз вирішили, що криші в пріоритеті, поки є е, хороші погоди, тому що осінню підуть дощі, якщо ми не зробимо криші, то е, в домах, то ви це сразу на себе ощутите, да, там, якщо криша <laughs> буде течь.
Да, да. Ну,
От. А по поводу подвала, то ну окей, зараз перевіримо, що по вашому дому. Е, По Первомайской одиннадцать.
одинадцять зафіксував.
Ирина Попова, подскажите, пожалуйста, какое будет обучение для первоклашек? Дивіться, Ірина, для первоклашек, а також і для других учнів, учеників е, будуть, е, буде змішана форма обучення. Да? Е, Всі первоклашки, якщо є бажання, щоб вони навчалися очно, вони будуть навчатися в школі сад. Наразі ми стараємось ус- успеть, да, к первому сентябрю, там, или ми повинні виконати. Третя школа, перша. Ну, дивіться, там не зовсім було більшинство, там де, де, почти було, там скажуть, що, ну, це безпечно. Можна, ну, давайте ми по, по освіщенню там ми, ми внесемо пропозицію до військового командування, якщо є, і я, і я ще, ще я вас е, хочу попросити, попросити про те, щоб ви напишіть, е, будь ласка, заяву на моє ім'я щодо освітлення, щоб я ці заяви переадресував військовому командуванню.
Попросити.
Ми вже звернулися, е, звернулися е, офіційно. Так, що у нас тут? Как вы прокомментируете? Ксения Кудрявцева. Как вы прокомментируете ситуацию по главному врачу Белгородской поликлиники и связях с, с провокацией с одесским активистом Добровольским?
Ксенія, я щось не розумію, що це там ситуація з поліклінікою, з врачом. Ну, я не в курсі, що там за ситуація з, с врачом э, с Белорусской поликлиники и связях с провокациями с одесским активистом Добровольским. И не знаю, кто такие Добровольский, если честно, одесский активист. У нас тут хватает экземпляров. Одесских нам тут не хватает. Не знаю я, э, что, це, э, что за ситуация. Честно, не знаю. Так, вы не знаете? Заяву на освітлення. На моє ім'я пишіть, будь ласка, заяву. На ім'я міського голови. Прошу вас вжити заходів там, щодо вашої заяви, всі, хто напише, я приєднаю в одну щодо доцільності прийняття рішення щодо е, розрішення освітлення. Якщо дадуть таке дозвіл, то ми включимо освітлення в місті. Так, давайте ще, якщо є питання, задавайте. М, Що ми ще? Ну, вроді все, да.
Да. Дивіться, у мене вже є відповідь щодо першотравневої одинадцять по укриттю. Е, Є долги, але це вже ЖЕО з вами буде розбиратися. Е, Завтра будуть е, починати роботи щодо приведення е, до відповідності самого приміщення. Там вже роботи проводились, але